На Запорізькому напрямку вчора 412-й, здається, 412. Я перепрошую, тому що ще не всі найменування от наших полків безпілотних систем вивчив. Це полк Немезіс 412. Так, справді, от я вже встиг перевірити. Він в Запорізькій області. Немезіс знищили противника, у противника знищили вартісну, дороговартісну машину. Це реактивну систему залпового вогню, це навіть більше, ніж реактивна система залпового вогню, ТОС, тяжка вогнеметна система, тяжела огнеметна система 1А «Санцепьок», ТОС 1А «Санцепьок». У спайці з бійцями 102-ї бригади ТРО, це з міста Івано-Франківська, точніше не з міста, а з всього Прикарпатського регіону, так, Івано-Франківська бригада ТРО, яка допомагала, вочевидь, розвідати цей ТОС. Ну, а далі вже бійці Немезіса почали його вражати. Це дуже вартісна установка, яка коштує багато грошей, яка є дуже смертоносною, насправді, що такі ТОСи дуже активно працювали по напрямку Часового Яру свого часу. Зараз не спостерігається їх там, і, в принципі, кожне знищення цих одиничних, на пальцях можна перерахувати кількість цих установок, показує те, що сили безпілотних систем себе виправдовують, тому що полк Немезіс – це якраз таки є складовою сил безпілотних систем. Паралельно точно так само наші далекобійні дрони коригують удари по тилах противника, наприклад, на Покровському напрямку. Там, де я сьогодні не буду знову ж таки зупинятися, я вже другий день поспіль говорю, що тут відносно стабільна ситуація. На Кураховому у нас є свої проблеми, про них я вчора детальніше говорив. Ці проблеми нікуди не зникли. Просування противника в Андріївці і продовження тиску на Курахівському напрямку. По напрямку Покровська тут дуже складно насправді. Реально складна ситуація, але її можна зараз все так само окреслювати як, ну, скажімо так, доволі таки стабілізованою, тому що втрати противника тут просто фантастичні. Я спілкувався на днях із бійцями однієї з бригад, що тут стоять, вони кажуть, ну це навіть не до порівняння, скільки, яка пропорція втрат противника і які втрати є у нас, у наших військ на Покровському напрямку. Так от, до чого я говорив про безпілотні системи, тому що, от, наприклад, вчора по Селидовому з'явилися кадри прильоту по штабній установі, скажімо, що так, ворожих військ, ось так якісно, це навіть можна припускати, що, скоріш за все, спрацювала авіація. Знову ж таки, за наведенням наших безпілотних систем, авіація знищила будівлю, в якій перебували представники 35-ї окремої мотострілецької бригади Російської Федерації, яка атакує якраз таки на Покровському напрямку, навіть є точна геолокація, ось її виявили у населеному пункті Селидове, ось в цій точці прилетіло. Це не сказати, що тут фантастично далеко від лінії бойового зіткнення, але це подібні удари, які мають відбуватися, які, зокрема, коригують наші сили безпілотних систем. Тому я їх підтримую, підтримую і буду підтримувати завжди, особливо в межах цього року, для того, щоб їхніх можливостей і спроможностей, скажімо, що так, ставало більше. З Покровська, друзі, перемістимося на Торецьк. Я просто сьогодні хочу такий доволі експрес-огляд зробити для того, щоб багато вашого часу не забирати. Вчора по Торецьку були інформаційні баталії, пов'язані з тим, що ворожі ресурси, зокрема вороже Міноборони російське, заявило, мовляв, Торецьк захоплений. Ні, це неправда. Торецьк не захоплений, тому що я завжди багато говорив і пояснюю ледь в кожному огляді про Торецьк, що зрештою неможливо захопити те, що майже вкрай знищено. І то, попри те, що це край знищено, важливо досягнути того. Зараз, давайте так, не буду заплутувати. Іде війна не за населені пункти, не за села. Іде війна за знищення сил противника. Одне одного росіяни знищують наші сили, наші війська знищують російські сили. І як наслідок знищення можливе подальше просування або окупація, або деокупація територій. Ось що є основною задачею військ. І, в принципі, те зараз і спостерігається, що в Часовому Ярі, що в Торецьку, що в Роботиному спостерігалося, що на багатьох інших напрямках. Головне не дати ворогу розвинути свій успіх, знищити його ресурси до тієї межі, щоб це далі було неможливо. Великі Новосілці, я постійно повторюю. І от у Торецьку це тотально зруйноване селище, яке, ну, приблизно виглядає так. Костянтин та Влада Ліберови, відомі військові фотографи, зробили обльоти і показують, як виглядає Торецьк. І то це ще навіть мені виглядає на те, що це не суперсвіжі кадри, тому що там є деякі впізнавані будівлі, зокрема в районі шахти Торецької, які виглядають більш-менш цілілими, а насправді такими вони вже не є. Відповідно, не можна захопити те, що вкрай знищене. Відповідно, але противник намагається просуватися далі. Йому логіка його ним захоплення населених пунктів потрібна для того, щоб вони слугували певними опорними пунктами, з яких далі продовжується їхній наступ. Ну, наприклад, як це було з Очеретиним на Авдіївському напрямку свого часу. Очеретине, яке фактично втратили майже без бою наші війська, згодом не те, що хабом для ворожих військ стало, воно стало ще й залізничним пунктом, куди їздить із Авдіївки залізниця, і це взагалі повне нахабство з боку російських військ, але вони його використали, це повне нахабство, і далі продовжують реалізовувати. Відповідно, зараз по Торецьку точаться такі бої, в межах яких максимально знищують просування противника, максимально купують, як знаєте, це російською мовою купірують, я не знаю, не можу знайти, скажімо так, обрізають, обрубують просування противника, не можу знайти відповідника в українській мові. Наші війська. Паралельно з цим не даючи можливостей йому накопичуватися, тому що якщо він не буде акумулювати свої сили в більшій кількості, відповідно далі він рухатися не зможе. Один, наприклад, із епізодів, тобто тут тривають бої в міській забудові, і абсолютно не є правдою те, що росіяни, мовляв, захопили Торецьк. Ні.
Не захопили вони його. В районі шахти Торецької відбуваються бої, хоча і ворог тут збільшує, скажімо так, постійні штурми і свою присутність в районі адмінбудівель шахти Торецької. На заході, в районі одного із териконів, та й сама історія, триває оборона. В Забалці триває оборона. Тобто, щонайменше на трьох районах околиць Торецька триває оборона міста, і міські бої тривають. Тривають постійні виходи штурмових груп, зокрема зі складу наших підрозділів поліції, національної поліції, які тут мають свою, наприклад, штурмову бригаду «Лють». От бійці «Люті» показують один з таких штурмових виходів, проривів до будинку, який був зайнятий російськими окупантами. І тут не йдеться про те, щоб їх вибити з цього будинку, тут йдеться про те, щоб, знову ж таки, не дати їм тут накопичитися. Що ми бачимо? Бійці «Люті» виходять, прикриваючи значним вогнем при великій кількості російської піхоти, яка просочується в будинки. Єдиний вихід – це фактично знищувати ці будівлі разом із піхотою. Поліцейські неодноразово демонстрували, як вони це роблять, і демонструють зараз знову таки. Прорив на бронетехніці, вогневе ураження, прикриття вогнем і закладка саморобних бомб, які створюються з мін ТМ-62. Далі евакуація і підрив цієї будівлі. Таких речей, це виглядає дуже просто, але насправді це абсолютно ні чорта не просто, це дуже складна операція, яка потребує ідеального таймінгу, швидкості від наших бійців. Ну, дякувати Богу, в цій операції наші бійці бригади «Лють», навіть ніхто не постраждав, навіть немає трьохсотих, тобто ніхто поранення не отримав. Тому такі речі, такі дії, вони весь час відбуваються у Торецьку. І казати про те, що Торецьк захоплений, це можуть робити тільки невігласи із Російського міністерства оборони, яким важливо втикнути ганчірку, як це сталося у Великій Новосілці, але з Великої Новосілки вони й гадки не мають, куди далі рухатися, як розвивати цей наступ. Більш того, я вже говорив про те, ну зараз поки що ще публічно не можна говорити, які саме райони були звільнені нашими військами, який там успіх було досягнуто у Великій Новосілці після взяття міста, я маю на увазі в районі Великої Новосілки, Новопавлівському напрямку. Але успіхи там наших військ є і доволі такі значні та болючі для росіян. Більш того, вони зараз навіть мають тенденцію до розвитку та подальшого просування, тільки поки що про них, звісно, говорити не будемо. Так от, цілком ймовірно, що по Торецьку, по Часовому Яру, коли ворожі ресурси тут будуть далі стиратися, подібні сценарії, як і по Великій Новосілці, будуть розгортатися. Але цілком ймовірно, що так, цілком ймовірно, що ні. Все від себе залежне роблять наші бійці, які роблять від себе, наприклад, бійці повітряних сил, які вчора командування повітряних сил підтвердило, що на Запоріжжі вдалося збити КАБ.
Чим – не повідомляють, але за тими даними, які є, якоюсь експериментальною зброєю. Тому все можливе ми робимо. Далі потрібні ще додаткові інструменти, в тому числі від наших західних партнерів, в тому числі і від нас, друзі, і з вами, від населення, яке має розуміти, що ми у війні. І ніякого миру нам ніхто не подарує. Ні Трамп, ні Келлог, ні Рубіо, ні будь-хто не подарує нам його.